28 жовтня, 10-та енергія, енергія фортуни і успіху. Неймовірно класна енергія, коли вона в плюсі. Бо коли вона в мінусі, ми живемо чуже життя, ми працюємо пішаками в чужих іграх, ми не знаємо власної цілі і, відповідно, не йдемо до неї, бо ми ліниві дупи, які не хочемо піднімати свою дупу і рухатися, власне, за своєю метою, тому що в нас її просто немає. Важливо сьогодні, власне, поставити ту ціль, але розуміти, що Бог знайде шлях її вирішення, просто потрібно щось робити. Щось, маленький крок до того, що ти хочеш, але знай, чого ти хочеш, тому що зазвичай Бог завжди допомагає в тому, що ми знаємо, чого хочемо. Ну і, відповідно, не знає, в чому нам допомогти, якщо ми і не знаємо, чого хочемо. Ми маємо мати цей план на життя, і ми маємо робити хоча б маленькі кроки для того, щоб кайфувати і насолоджуватися від ним, адже це саме.